Друзі, всім привіт! Настав цей день, найважливіший день в житті кожного любителя Counter-Strike та фаната мейджору. Час створити пікем. І зараз ми цим займемося. Пікем я, як і всі минулі роки, я ніколи не робив пікем в кесі, тому, як і всі свої роки, в принципі, я роблю в Петрика. Це благодійний пікем, це надзвичайно важлива історія. Ви, я вам, звісно, посилання залишу. Ви можете собі спокійно також взяти участь, отримати купу різних призів, просто ножі, футболки, аксесуари, девайси, ну просто, просто купу всього. Кружка з Hellraisers, ну де ви ще таке побачите. І всі виручені кошти з цього пікему підуть на Збройні Сили України, на фонд «Повернись живим». Ну просто, я не знаю. Нагадую, що від кожного пікему, який ви купуєте в КСі, гроші йдуть і в тому числі росіянам, тобто всім учасникам мейджору вони розділяються, так само, як і наліпки, і це все. Тому ем, якби тут він-він ситуація, і я закликаю вас також долучитися саме до е, пікему Петрика. Це надзвичайно важлива і правильна історія. Тож, ем, ось так. Будемо сьогодні е, саме цей пікем робити. Я купив три квиточки е, цього разу. А, мож, можливо, ще потім докуплю, побачу, а, закину тоді на телеграм-канал. Але сьогодні ми складемо три. Один, який я просто по відчуттях, один, о, який ми зробимо а, по а, симулятору сітки, і один, який ми а, просто я зроблю якийсь антихайп, щось типу таке про, проти системи. А, тому розраховую на ваші лайки, на вашу підтримку, це дуже важливо. Дуже вдячний вам за підтримку під минулими відео. А, вже на цьому тижні у нас вийшли і підсумки I A M Dallas, і один випуск подкасту. Після того вийшов новий випуск рубрики «Скільки вони коштують» про Liquid. На жаль, дуже мало переглядів зібрав, тому я сподіваюся на вашу підтримку. І вже вийшло відео для спонсорів, в якому ми також багато про що поговорили, зокрема про перспективи B eight на мейджорі, про їхнього тренера, який дав невеличке інтерв'ю Кацапського Інферно, і про багато інших запитань Мезі, Апекса, Італію в Counter-Strike. Ну, якщо ви також хочете долучитися до списку спонсорів та меценатів, посилання є в описі до цього відео, а я їм принагідно дякую. Ну і вам, можливо, вже в майбутньому. Тож, переходимо. Як ви бачите, я вже купив собі квиточок, я вже обираю перший пікем, і тут давайте ми просто по симулятору пройдемося, я думаю, що вам так буде цікавіше. Симулятор, нарешті додали його в Counter-Strike, в на H L T V, це, оце, це плюс.
А, і а, тут дуже все зручно можна зробити, бо там той сайт залаганий. Він був легендарний, але він був залаганий і купа реклами на ньому була. А тут можна це зробити доволі якісно та швидко. Тож, Complexity O G. Complexity, навіть попри те, що Халзерка, ну, на дев'яносто дев'ять відсотків все-таки не буде на цьому мейджорі, Complexity для мене виглядають як пріоритетніша команда. В O G не так багато досвіду, точніше, зовсім недостатньо досвіду. І Complexity навіть в Best of один все-таки мають певну перевагу. Heroic – це основний фаворит на прохід три нуль, тому тут навіть нема що говорити. Бейтам я не довіряю в плані їхнього досвіду на лані. Best of один проти Imperial дійде до якоїсь теоретично мапи Інферно, мапи Dust два. Я не впевнений, що бразильці відпустять такий матч. Тому я все-таки в Best of один схиляюся до того, що саме Imperial виграють. BetBoom для мене сильніші, ніж Nemiga. Не хочеться, щоб будь-хто з них пройшов, але, на жаль, така ситуація. TYLOO та N R G. Дві, як на мене, рівні команди наразі, але я віддам перевагу TYLOO. Вони зараз в прекрасній формі на локальній сцені, вони були на E S L Pro Лізі, все для них наразі виглядає чудово. Тому е, TYLOO, Lynn Vision Legacy. Legacy, е, Lynn Vision не дуже довіряю, вони, як на мене, дарма, ну, як не дарма, звісно, не дарма, вони трошечки лишні тут пасажири, але Legacy, я думаю, скористаються цим шансом на максимум. Шанс, ви, як ви розумієте, вони замінили BESTIA, тому для них шанс е, далеко не найочевидніший стався. Тож, все-таки, я думаю, що Legacy скористаються цим шансом. А з невеличкою натяжкою все-таки Wildcard мені виглядають фаворитами проти Metizport. Якось не дуже віриться в Metizport. А FlyQuest, Fluxo основні разом з Chinggis Warriors кандидати на нуль три. А Complexity проти Legacy я оберу тут Legacy чисто через відсутність Халзерка, але тут п'ятдесят на п'ятдесят, як мені здається. А, Heroic проти Imperial, звісно, Heroic. BetBoom проти FlyQuest. А тут теж такі п'ятдесят на п'ятдесят, бо FlyQuest можуть здивувати, але я все-таки оберу Геро... BetBoom, бо вони, ну, на папері сильніша команда. А TYLOO все-таки теж приваблює мене більше. B eight проти Fluxo. Звісно, B eight, Lynn Vision, Metizport, Metizport, O G, N R G, O G. Хоча N R G це я, я, я їх хайпив весь цей сезон, і вони можуть здивувати. Я впевнений, що вони можуть здивувати. Просто а, тут доволі рівні суперники. Ну, до речі, до речі, я передумав, я передумав, от прям в лайві змінюю свою думку. А, тут Nemiga. А, BetBoom Legacy, BetBoom, Heroic, а, Wildcard B eight. Хай будуть B eight. А тоді Imperial проти uh, Metizport. Imperial, Complexity N R G. Complexity, uh, FlyQuest. Uh, п- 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 я думаю, що все-таки Lynn Vision тут би виграли. Chinggis Warriors O G, O G. А, далі. А, до речі, от тепер ми можемо вибрати перших кандидатів, хто пройде без поразок. У нас будуть а, Heroic. А, їх тільки одну можна вибрати. Ну окей, тоді Heroic. А, тоді на нуль три я виберу Chinggis Warriors чи Fluxo. Давайте тут виберемо Chinggis Warriors. Ну, це дуже очевидний. Давайте все-таки Fluxo підемо, а вже в тому вайбовому, просто по відчуттях, оберемо інших кандидатів. А, Imperial, B eight проти Legacy. Legacy. TYLOO проти Complexity. Я оберу, напевно, це буде Best of three. Я оберу, напевно, Complexity Best of three. Wildcard O G. Wildcard. Я бачив, що дуже багато хто вірить в е, O G, я не дуже. Чомусь мені здається, що не витягнуть вони все-таки цей рівень, тому ні. N R G і Nemiga проти Lynn Vision. Я оберу Lynn Vision. Не, не теж мало в мене віри в Lynn Vision наразі. А TYLOO проти е, Lynn Vision. Звісно, TYLOO, B eight і FlyQuest. Ось така в нас виходить ситуація. Чисто по цих піках, не знаю, чи чи так воно <laughs> очевидно, що десь я помилився, особливо враховуючи, що це Best of один і купа команд, які на лані невідомо як грають, але а, все ж таки а, сподіваюся, що щось я таки вгадав. А, тому а, команди, які оберуть, які матимуть три перемоги, це BetBoom. А, ще раз, у нас має бути тоді Ком... А, Bad... а, BetBoom є. А, BetBoom, Imperial а, і Комплів я все-таки сюди візьму. А також в нас нам треба взяти сім команд, я взяв три наразі. Тому ми ще сюди додамо Legacy, ми додамо FlyQuest, ну і, і B eight, ну логічно. А, раз, два, три, шість. Ще одну треба. Кого там ще один має бути? Complexity, FlyQuest. А, і TYLOO, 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 TYLOO. Зберегти пікем. Ось такий в мене перший пікем. Це три нуль HEROIC, нуль три в Fluxo. І сім команд, які пройдуть, це все-таки B eight, BetBoom, Complexity, FlyQuest, Imperial, Legacy та TYLOO. А давайте активуємо одразу другий. Як він? Отут. І Stage один створити пікем. Є. А тепер по відчуттях. Команда, яка має пройти три нуль, це все-таки HEROIC. Просто там я вже я вже закриваю цю те, що я не пікав. Все забули. А що я просто очікую по, по силі цих команд? Для мене тут фаворитами, звісно, виглядають HEROIC та BetBoom, як я вже про це сказав. А Complexity та TYLOO і Legacy — це команди Complexity, TYLOO та Legacy і Imperial — це команди, від яких я очікую все-таки проходу. Решта — це вже для мене така сіра зона. TYLOO під, під запитанням, але Complexity також під запитанням. Але ладно, Complexity, Legacy та Imperial — це мої е, команди, в яких я все-таки розраховую, що вони пройдуть. Тому Imperial, Complexity та Legacy — це мої такі гарантовані піки, в яких я більш-менш не сумніваюся. Я сумніваюся в B eight, тому я цього разу їх не буду обирати. А, тому а, кого? TYLOO, в мене є відчуття, що вони все-таки мають проходити. Також сюди можна додати Wildcard. А, це виходить у нас Legacy, Complexity, Imperial, TYLOO та Wildcard.
BetBoom і ще когось одного. FlyQuest я не впевнений. У мене там по піках вийшло, що FlyQuest, але давайте тут все-таки оберемо N R G, можливо, щось цікаве тут вийде з ними. Ось така. Ось така. І ще один якийсь анти, антихайп. Антихайп. Де там? Блін, я трохи, напевно, це можна простіше робити. Так, я вже бачу, як це можна простіше робити, але я пішов складним шляхом. Хто пройде три нуль? Давайте тут бейтів. Хто завершить нуль три? М-м, якийсь Metizport. Я думаю, непоганий варіант. А хто пройде далі? Це такий напівдурний пікем. Е, таке щось, щось несподіване тут може спрацювати, і воно лишніх очок може принести. І через це ми оберемо O G, N R G. Е, це команди, які, типу, і можуть пройти, але, типу, і мало шансів. А TYLOO, ну, до речі, тут HEROIC — це безпечна опція, вони без шансів най- найкраще. Я думаю, ні в кого немає сумнівів в цьому. А ми тут а, візьмемо ще Lynn Vision, тоді TYLOO треба прибрати, хай буде хтось один. Wildcard і Nemiga. І кого? Ну і Комплів. Отак, отаке. Щось, я не знаю. Ну, такий рандомний трохи пік, пік вийшов. Ось. Загалом, просто загальні відчуття від цієї стадії не дуже хайпові. Ви, типу, це, це рівень R M R, якщо не нижче наразі. Ну, на жаль, на жаль, така ситуація. Я думаю, що значно цікавіше, значно ближче буде а, на наступній стадії, тому що ми там зможемо побачити і команди вже іменитіші, там і FaZe, і Falconz почнуть а, свій шлях, і бразильські команди, MIBR, paiN, FURIA. А ось е, і three D Max, ну, типу, там непогані команди. А тут в нас вийдуть найкращі з них, і ми вже їх якось побачимо вже на American Soil, вже ми побачимо, як вони взагалі можуть виступати а, на цьому лані і е, під тиском мейджору. Хоча не впевнений, що це прям є тиск мейджору, бо це, я не знаю, типу, наскільки це, типу, взагалі, поки що в мене сумнівне ставлення, ставлення до цієї третьої стадії, першої стадії, я путаю їх. А все-таки мені здається, що це більше як R M R. Рахуємо, що мейджор почнеться з наступної стадії. Хоча, знаєте, зазвичай рахують, що мейджор починається саме з топ шістнадцять. Тож, якби навіть до того ще далеко, але, ну, наразі така ситуація, що такий склад учасників. Серед тих команд, яких я тут бачу, я би хотів би, щоб дійшли. Ну як, я не вболіваю за них, просто по рівню команд, хто би міг би за третю стадію зачепитися, це, як на мою думку, HEROIC, Complexity з Hallzerk і, напевно, BetBoom. Оце єдині команди, які можуть зачепитися реально за третю стадію, за фінальну стадію якось. А, бо решта, хто б туди не вийшов, ти просто дивишся, що там на другій стадії, і важко уявити, що вони тут сильно багато місць заберуть в цих команд. Типу, можна ще там вибити В П, можна вибити Мібрів, але решта, ну, може, Мейті, ну, типу, три місця вакантних, от, власне, для HEROIC, для Complexity і BetBoom. Тому, ну, складно, складно тут буде уявити, що щось, що сильно команди з першої стадії, крім HEROIC, зможуть навести шороху в наступній стадії. Але якось так. Я не думаю, що сильно я вас здивував.
Але сподіваюся, що вам було цікаво такі мої короткі роздуми послухати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться своїми піком, піками у коментарях і любіть Counter-Strike. Па-па!